Всім привіт! Сьогодні будемо доробляти клітку, не знаю, встигнемо сьогодні доробити, не встигнемо. Трохи багато роботи, але я попробую встигнути. Є в мене всього два часа. Ні, певно, що не встигнемо ще сьогодні. <clears throat> Коротше, дивіться, що я ще зробив. Зробив тут такі розпорочки і там. Тут сітку натягнемо. Ось так от. Розділимо їх. Тут буде один ярус, <clears throat> один корпус. І тут. На два кролика. Тут будуть повноцінні такі клітки, тут будуть кролички з кроленятами. І ще та клітка, також треба її обтягнути сіткою. І, в принципі, все. Там далі буде по мілочам дверки там зробити тут, тут, тут. Ну, це вже таке, це не важко. Треба буде просто купити завіси, клямочки і все. Так, ну що ж, <clears throat> давайте покажу вам трошки кроликів маленьких і будемо приступати. Такі ось тут. Ця кролиця як то кітна, але я не знаю, чи вона вже мала привезти, але щось ще не приводить. Буде видно. Тут сидить кроленятко, росте потрохи. В принципі, все по-старому. Ну що, давайте розпочинати. Так, купив я ось таку сітку дванадцять на дванадцять, нуль вісім міліметрів. Це буде обтягуватись по боках. Спереді буде двадцять п'ять на двадцять п'ять сітка, один і чотири міліметри. Ну, ще побачимо, як це мені зробити краще. Я ще поки що думаю. Зараз будемо різати, щоб обшивати ззаді. Такою, я думаю, буде все нормально. Я ще купив для перепілок на брудер теж такий нормальний вроді би. дванадцять на дванадцять. Спочатку, як вони тільки вилупляться, буду підстеляти якогось мішка чи щось таке, щоб вони ходили по ньому, а тоді буду забирати і все. І думаю, лапки не будуть провалюватись, бо та сітка в мене ось на низові дванадцять на двадцять чотири, то трохи провалювались лапки. А це дванадцять на дванадцять. Так що, думаю, буде ця краще для перепілок. І думаю, візьму ще для кроликів разом. десять метрів взяв. Ось так от. Так, ну ось же тут трохи я зробив. Ось що в мене виходить. Звісно, я трохи просчитався і дивіться, тут така щель виходить. Ну це ж я зразу, як тільки починав робити, то трохи просчитався. Але все одно я вважаю, що так краще зробити. Тут ще один, пустити сітку.
Чим же ж це краще? Тим, що мені треба, щоб довга ця клітка була. А то, що там сітки трохи буде відходив, то то таке. Клітка це навічно, а сітка там що, ну, трошки буде відходив, але все одно їх не дуже багато так і буде. Так що, в принципі, все нормально. Я не розстраююсь. Потрохи робота движеться, все нормально получається, все сходиться, все як я планував. Зараз ще тут дороблю стінку, дві стінки, і там вже далі буду всередині все робити. Розверну її вже поставлю як потрібно. А, ще верх. Зроблю і розверну і вже буду робити як дном займатися. Роботи ще дуже багато. Що время каже? шістнадцять сорок чотири. Ще в нас є час. За час я сумніваюся, що я встигну. Але, звісно, мені це не, не дуже срочно треба там прям. Звісно, хотілося б переселити своїх ще сюди кроликів. Але коли зроблю, тоді зроблю. Ще як так, то ще не дуже багато часу піде на це все. Головне, щоб світ не виключали. А то все ерунда. Давайте будемо продовжати, а то я багато говорю, багато часу тратиться. Так, у мене залишається часик. Дивимося на время. сімнадцять нуль чотири. Потрохи робота йде. Тут же сітку ще врізав, тут вже прикрутив, состикував. Далі буду тут зараз це все прикручувати. Але там, виходить, в мене невеличка щелька. Я не знаю, як це зробити, буду, певно, що з обрізочки брати обрізочки, туди ліпити. Бо, бо по-другому ніяк. Просто дуже багато сітки піде. Там десь сантиметрів тридцять треба. А то й менше, сантиметрів двадцять. А висота клітки метр тридцять шість. І що хоч роби. А самої сітки йде висота метр. Робити, але не вийшло. Дивіться, що в мене зараз вийшло, що є. Трошечки я раніше вирішив почати знімати відео, бо можу трошки раніше виключити світ і я не встигну дознімати. Ось таке в мене вийшло. Тут я один цельний кусок такий донизу. Тут все нормально.
Дальше. Тут ще докрутити треба. І передом ще зайнятись, і всередині. І все. І клітка буде наша готова. Ще небагато. Ця ось клітка. Її не важко буде там обшивати. Саме важче це цю обшити. Треба буде її розвернути, звідси позакручувати саморези. Звідти так само. І буде все ідеально. Мені подобається, яка вона виходить. Ось така. Сітки, звісно, трошки багатенько пішло. І ще піде. Але я купив десять метрів, то хватить мені. Такі то діла. Тут я вам показував, чи не показував кроленяток? Не показував, напевно. Ось я казав, що є тут. Ось вони сидять маленькі такі, ще не вилазять, але ще пару днів і вже будуть очі відкривати, потім вилазити. І все. Да, ще просто повна роботи. Кажеться, що мало, але... Ну, якби світ не виключали за день, просто якщо тако стати зранку до вечора, можна зробити спокійно. Але, звісно, трохи втомлююся і краще розтягувати це. Зато більш-менш якісно, ніж дуже швидко, але не якісно. Я вже замітив таке. Ну, я думаю, кроликам сподобається. Кліточка. Ця ще й довга получилася, така довгіляча. Ну просто шикарно. Тут буде в мене сітка, зверху така жесть, як ось лотки зроблені. Думаю, буде все нормально. Побачимо, трошки проекспериментуємо. Два яруса зроблю. Щоб, якщо, то щоб кролики не випадали і щоб не було їм холодно. То застелити жесть, а там побачимо. Якщо буде погано, то, то знімемо. Ну, я зроблю сітку і жесть. Так що в будь-який момент можна буде жесть зняти і, за... і викинути її. І думати далі, що підстеляти. Але я думаю, буде все нормально. Ну, час покаже нам. Все покаже. Ну, мені подобається. Все так, нормально состикував, все хорошо виходить.
Отакі то діла. Сьогодні не мав часу навіть там знімати, піснімати, як я це все роблю, так як ну, два часа в мене є. І хочеться побільше всього зробити. Це так же. Думаю, трошки раніше почну знімати, вже там трошки ще до кадром, щось там пообрізаю, пороблю. Може, ще щось трошки поприкручую, ще треба буде купити саморезів ось таких з шапочкою. А то їх не хватить мені. Завтра куплю. І все. Ще думаю, одна серія буде. Можливо, дві. Побачимо. Ще треба лотки буде поробити, ну капець, ще роботи стільки. Спереді там дверки поробити. А, завіси ще треба купити. Ну, коротше. Все. Будемо закінчувати відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. До нових зустрічей.